Люди, всіх вітаю! Сьогодні на прикладі нашої розсади покажу, з якої фази розвитку рослинки можна починати вносити перші підживки. Тому що знаю, багато хто задається цим питанням, багато в кого маленька розсада і дуже багато хто питає про мене це в коментарях. Тому що рослина не встигла вилізти, а ось я йому дам добре, а ось я йому допоможу. А ні, не завжди так, що занадто те теж буває нездорово. Покажу на прикладі розсади баклажанів, перців, помідорчиків. Якраз у нас є дрібненька невеличка розсада. Тиждень у нас вже як немає сонечка, це саме, звичайно, сумне при вирощуванні розсади, ну нічого. Так, дивіться. Ось так у нас виглядає самий дрібний баклажан. Якраз є ось трішки більший баклажан. Розсада перчиків, різні сорти. Хто швидше, хто повільніше зійшов, і розсада помідорчиків. Взагалі, правило для всієї розсади: починаємо поливати, коли в нас є підживлювати, є два справжні листочки. Так точно воно вже піде куди треба, тому що у фазі ось тільки двох семидольних листків взагалі немає ніякого резону поливати. Рослина витрачає ті запаси, які були в насінинці, коренева ще не сформована і ті добрива нам не потрібні взагалі. Тим паче, торф ми беремо спеціалізований, професійний, в якому є вже стартові добрива. Їх якраз і вистачить для початку виходу одного справжнього і другого листочка приспокійно. Ключовий момент, навіщо нам добрива? Звичайно, всі ми хочемо отримати красиву, гарно сформовану рослинку. І щоб вона була, саме головне, не потягнута. От добрива підсолюють у нас воду, рослині важче випивати ту водичку, яку ми підливаємо, і вона якось трішки помірніше росте. Тому що якщо у нас не буде сонця, буде дуже тепло, то це ви взагалі виграли суперприз і у вас будуть рости пальми, якщо будете поливати простою водою. Тому потрібно цим притримувати рослинку від витягування. Дивіться, баклажан. Що у нас тут два листочки, десь там один малесенький починає вилазити. До таких баклажанів не чіпайте, поки вже там не з'явиться один хоча б листок. Ось дивіться, тут в мене інший сорт баклажану, дивіться, один вже вийшов, один виходить. На крайняк у такій фазі можна там мінімальними добривами поливати, але дозування невеличке, зовсім. Зовсім. Допустимо, якщо взяти отак, для розуміння стартове добриво 13-40-13, то в такій фазі не більше, ніж 10 грамів на 10 літрів води. І з чувством не треба всі ці 10 літрів води вилити в цю касету. Чуть-чуть легенько зволожили земельку, все. Ліпше кілька разів провести ці підживлення. Дивіться, по перцю.
Також нема ще справжнього листя, не чіпайте, хай собі рослина росте. Зараз оптимально дати нормальну температуру, щоб вона не витягувалась. До речі, відео у вас зараз з'явиться по підсказці, там я давав рекомендації по культурах, кому яка потрібна температура. Помідорчики. Дивіться, дві семидольки, один і другий листочок вже є. В такій фазі, звичайно, можна ще підождати, щоб воно побільшало, <clears throat> було б краще. Але якщо край потрібно, ви бачите вашим рослинам, знаєте, що у вас там пустий торф чи мала комірка касети, можна вже давати підживлення. Тут також у нас просто солянка різних сортів, то вони по-різному розвиваються. Ось дивіться, такий, допустимо, помідорчик. Це ще після ночі відкрию, волога трішки назбиралася, можна спокійно вже підживлювати. Ось дивіться, до прикладу, також помідори, які вже в нас були перепікірувані. Один великий, два, три, початок виходу четвертого листка. Ось таку розсаду вже поливаємо тільки з добривами, це обов'язково, щоб воно не так швидко в нас витягувалося. Простою водою взагалі не поливаємо. Ну, але ж добрива поливаємо по вологій землі. Якщо воно у вас там бідне вже сушилося, ось такий торф, ну, я знаю, що знизу там є волога. Але якщо воно прям мокре-мокре, то потрібно трішки його зволожити, потім давати добрива. Якщо у нас рослина Б потягнута, то і хворобам, і шкідникам буде набагато простіше її вразити. Тому треба старатися отримувати максимально компактну рослинку, в якій будуть також і маленькі міжвузля. Тому що якщо будемо поливати простою водою, ну, буде відстань між листям, в подальшому, як рослина буде рости, буде збільшуватися. Якщо буде більша рослина, то менше кістей у нас вийде заложити в рослини і буде менший урожай, само собою. Так, ну і подразнюся. Редиска, ще її не вирвав, ранувато зняв відео, бо хоч сонця й немає, але вона набирається. Буде салатик у касеті, хай ще поросте. Якби, звісно, сонечка. Якби да в роті виросли гриби. Теж так кажуть. Покажу ще більший томат. Як виглядає. Дивіться, непогана рослинка, але поливи з добривами тут майже не проводили. Там, ну, було там раз чи два. Але так як немає в нас сонця, волога у нас не уходить, боїмося переливів, тому нічим не підживлюємо.
Хай забирає все те, що є в торфі, тому що нема сонця, нема поливів. Ну і хлопці, покажу ще, які страждають найдужче від нестачі світла. Це огірочки. Для них це, звісно, взагалі бідося. Вони взійшли і світла, коротше, не бачили. Всі дні пасмурно. Дивіться, ну, звичайно, вони трішки підтягнулись, хоч ми температуру тримаємо максимально низькою і оптимальною, щоб вони витягувалися, але все рівно тягнеться. Як не крути, воно хоче сонечка. По підживкам. Ось такий листочок, вихід іншого. Якщо прям край-край потрібно, вже можна мінімальну дозу тут давати. Добре, так як я й казав, 10 грамів або ще й менше. Тому що як буде сонечко, воно буде постійно все пересихати і дуже швидко. І потрібно буде підсолювати, підсолювати поливну водичку, щоб також простою не поливати. Ну а так ось тиждень, мов, вже нічого не поливається. Я б не сказав би, що воно дуже пересохло. В теплиці хоч і тепло, але блін, сонце треба. Коротше, затіяли про одне розповідати, а вже вийшов і міні-огляд парника вже ж. Я надіюсь, вам цікаво, допроведу його, хай воно буде все в одній кучі. Дивіться, ось ці наші три огірочки, які садили окремо, щоб раніше, і ми в цьому розсаднику їх і висадимо. Тут також, так як полито гарно, ось дивіться, зернятка триходерми, все нормально, рослинка тьфу-тьфу, розвивається вже. О, вже тут ось десь і огірочки малесенькі. І ось пасиночки починають лізти. Це радує око. Ці також будемо ще поки потримаємо їх в стаканах, поки є місце, ще там кілька листків, поки вони почне завалюватись, і будемо висаджувати. Можливо, десь щось будемо поливати, якщо підсохне. Так, ну і пішли ще, не допоказав вам розсаду баклажанів, які також можна вже давати і потрібно добрива. Дивіться, також в касеті ось рослинка, два справжні листки, вихід третього. Тут спокійно вже. Не те, що можна, а потрібно давати. Ось тут ще один помідор, який затисався. Це такого, звичайно, потрібно уникати, щоб вони не пригнічували один одного. Ну, нам його шкода. Ось сьогодні будемо робити перевалку, то десь його уткнемо. Що воно там за звір ускочив. Так, дивіться, і розсада капусти. Хай вже буде. Їй також потрібно буде давати підживки з поливом. Вона вже підсохла, проситься трішки водички, ну місцями, не всі касети. Звичайно, ось видно, що ці чи стакани пересохли, там ще сирувато. Але в капусти дуже великий винос азоту, тому при формуванні підживок треба на це зважувати.
Ось така капусточка. Ну що, було щось корисне? Признавайтесь в коментарях. Якщо да, то, надіюсь, лайки ви поставите, не жлобіться. Треба ж якось мене мотивувати, знаходити час на такі відео. До речі, по підживках також зараз у вас з'явиться плейлист, там прям максимально розжовано, що, де, як, скільки, під яку рослину поливати. Там конкретно по рослинах під помідор, під огірок і під баклажан. Чи перець. Ну, коротше, те, що під перець і баклажан, по суті, можете робити те саме. Не пам'ятаю, про що там саме знято. Підписуйтесь, коментуйте і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!